Всім привіт! Сьогодні ми з вами повторимо тему степінь, властивості степеня і розв'яжемо минулорічні НМТ, які були відповідно на дану тему. Це тема, яка буде однією з перших на повторенні в 11 класі, адже надалі ви будете вивчати показникові рівняння, логарифм і, власне, ці дві теми дуже тісно пов'язані з темою степеня, які ви вивчали ще в 7, 8 та, власне, 10 класі. Сьогодні ми пройдемося по всьому степеню, тому перш ніж перейти до завдань, давайте нагадаємо, що таке взагалі степінь. Значить, степінь – це число, яке знаходиться ось там вверху над основним числом. Власне, основне число, ось воно наше А, його і будуть називати основою, і число, яке знаходиться вверху ось цієї основи, і буде степенем. Якщо ми говоримо про те, що число А в якомусь степені, то цей степінь, він нам що робить? Він показує, скільки разів нам потрібно помножити основу, тобто ось це число, само на себе. Якщо у нас є, наприклад, 2 в третьому, тобто нам ось ця трієчка говорить про те, що двієчку ми маємо помножити 3 рази саму на себе, тобто 2 на 2 на 2, і відповідно отримаємо 8. Якщо це буде 5 в четвертому, це буде 5 на 5 на 5 на 5, і їх буде 4 штучки, бо степінь нам говорить про те, що їх там 4 штучки. Ну, власне, сьомий клас на цьому закінчився. В сьомому класі знайомилися ще з властивостями, до властивостей трішки пізніше перейдемо. Спочатку давайте перейдемо з вами в восьмий клас. В восьмому класі ви знайомилися з степенем уже як з цілим показником. Цілий показник – це якщо в степені ви отримували від'ємне число. І ми казали, да, якщо у нас буде число у від'ємному степені, то ми, власне, що будемо робити? Ми будемо робити дріб. І якщо у нас дріб у від'ємному, то ми цей дріб перевертаємо і робимо додатній степінь. Тобто, як це простіше запам'ятати? Дія мінус, вона зменшує. Якщо дія мінус зменшує, то, відповідно, вона буде робити з цілого числа дробову частинку. Якщо у вас була дробова частинка, то він буде робити навпаки, буде перевертати цей дріб. Ну і, відповідно, розглянемо приклад. 2 в мінус третьому, мінус говорить про те, що дію зменшуємо, відповідно, утворюємо дріб. Якщо ми утворюємо дріб, це буде одиниця поділена на 2 в третьому. А 2 в третьому ми вже сьогодні рахували, це буде 1 восьма. Якщо ми говоримо просто за дріб, то дріб навпаки з меншого робиться більший, з більшого робиться менший, тобто він обертається. Якщо у нас буде 3 п'ятих в мінус другому степені, то відповідно, щоб прибрати мінусовий степінь, нам треба 5 третіх записати вже в другому. Ну і відповідно порахувати 5 на 5 – 25, 3 на 3 – 9. Отримуємо 25 дев'ятих. Тепер перейдемо до степені з раціональним показником. Давайте спочатку розберемося, що таке взагалі раціональний показник. Раціональний показник – це наш з вами дріб.
Тобто, коли у нас в степені знаходиться дріб. В 10 класі ми з вами дійшли до того, що у нас є корінь не лише квадратний, а є ще корінь n-ного степені. І тоді виникало питання, а що робити з тими коренями n-ного степеня і як їх загалом рахувати? Ну, от, власне, щоб не було такої великої плутанини і, власне, не ускладнювати життя, а навпаки його спрощувати, сказали, що корінь n-ного степеня можна перевести в степінь. Ну, власне, як це виглядає на практиці? Якщо у нас є, наприклад, 8 в степені 2 третіх, що ми будемо робити? Ось це число, що в чисельнику, воно відповідає за те, що воно показує, в якому степені буде саме число. Тобто те, що в чисельнику, воно заходить під корінь. І число, яке знаходиться в знаменнику, воно навпаки заходить за корінь і говорить про те, що корінь буде саме такого степеня. Відповідно, якщо ми маємо 8 в степені 2 третіх, ми отримаємо корінь кубічний, бо трієчка знаходиться в знаменнику, і 8 в квадраті, бо двієчка знаходиться в чисельнику. Далі ми рахуємо, отримуємо корінь кубічний 64 і підбираємо число, яке при множенні само на себе 3 рази дасть нам 64. Це буде, відповідно, 4. Розглянемо другий приклад, в якому у нас буде в степені і мінус, і дріб, тобто і мінусовий степінь, і раціональний показник. Що робити в такому випадку? В такому випадку спочатку ми прибираємо мінус, тобто його там не має бути. Ми знаємо про те, що мінус утворює дріб. Відповідно, це буде одиниця, поділена на 16 вже в степені 3 четвертих, тобто мінус прибрали вже додатній степінь. Далі, використовуючи властивість означення раціонального показника, ми будемо говорити про те, що трієчка піде до 16 під корінь, бо вона в чисельнику, а четвірка піде в сам корінь. Утвориться одиниця поділена на корінь четвертої степені 16 в кубі. Ну, відповідно, порахувавши, ми отримали, що це буде одиниця на 2 в третій, це буде 1 восьма. Далі ми перейдемо з вами до властивості степені. Вони абсолютно однакові для будь-якого випадку. Чи то буде дробовий степінь, чи то буде натуральний степінь, чи то буде цілий степінь, цілий показник. Властивості будуть виконуватися одночасно. Ну, власне, пройдемося по основним, ті, які ви маєте знати прям, дуже-дуже класно. Перше, це при множенні степені обов'язково додаються. Тобто в нас немає ніякого множення, в нас немає ніякого ділення, у нас є основи множаться, степінь додається. Основи діляться, степінь буде відніматися. Тут загалом дуже легко провести якусь аналогію. Чому? Бо множення збільшує, тому додаємо, ділення зменшує, тому віднімаємо. Якщо степінь до степеня, це коли в нас є ось такі дужечки, то ось ці степенюшки ми будемо перемножувати з вами.
Тепер звернемо увагу на те, що ось ці три властивості, вони використовуються тоді, коли у нас однакова основа. Тобто, якщо основа у нас однакова, ми будемо оперувати ось цими трьома правилами. Далі, четверта і п'ята властивість використовуються навпаки, коли у нас однаковий степінь. Якщо степінь однаковий, то ми можемо все це записати під одну дужку або навпаки з однієї дужки розділити на декілька множників. Наприклад, якщо у нас буде 5 помножити на 7 в другому степені, ми можемо записати як 5 в другому помножити на 7 в другому. І порахувати окремо 25 помножити на 49. Чи завжди це доцільно? Ні. Треба дивитися по завданню. Але інколи навпаки треба з ось такого виразу зробити ось такий вираз. Ну і, власне, сьогодні ми будемо розв'язувати завдання, побачите. З діленням буде відбуватися абсолютно така ж сама дія. Далі, основна – це те, що у нас будь-яке число в нульовому степені – це буде завжди одиничка. Яке б число ви туди не написали, чи 20, чи 40, чи 300 мільйонів 58, в нульовому степені це все рівно буде одиниця. І сьому властивість ми сьогодні вже розглядали, відповідно, повторюватися вже не будемо. Далі, допоміжна таблиця, яку я вам рекомендую заскрінити, і, власне, вона буде вашою виручайкою. Тому, щоб ви не плуталися і не губилися, коли дивитесь на завдання, типу, блін, тут у мене корінь якогось там степеня, що з ним робити, я цього вже не знаю, цього вже не пам'ятаю, там, і ціла куча всього. Не треба ускладнювати собі життя, все переводити до степеня і, власне, будете вже працювати степенями. Тому, якщо ви будете розуміти, що у вас в степені натуральне число, і це буде просто рахування таке, як було в сьомому класі. Якщо у вас буде в степені мінус, ви маєте розуміти, що це буде дріб, обов'язково дріб ви отримаєте. Якщо в степені дріб, то це обов'язково буде корінь. Тобто будете знати ось ці три основних правила, будете розв'язувати будь-які завдання. Перейдемо з вами тепер до типових завдань. Тут ми просто нагадаємо, як працювати і користуватися властивостями степені. Значить, нас завжди ми звикаємо до того, що перш ніж з чимось працювати, ми розкриваємо дужечки, ми їх не губимо. Спочатку завжди дужка. Якщо ми починаємо з дужки, ми говорили про те, що якщо у нас буде степінь до степеня, то ми будемо множити, тобто буде m на n.
Ну, власне, тут ми 4 і 4 маємо помножити між собою. Це буде 6 в 16 степені. Ділимо, тут знову теж множимо на 6 в 15, бо 5 на 3. І далі користуємося іншою властивістю, яка говорить нам про те, що при діленні степені віднімаються. Тому буде 6 в степені 16 мінус 15, це буде 6 в першому, власне, 6. В другому завданні ми будемо виконувати абсолютно те ж саме, єдине, що проговоримо, що таке дріб, яку дію він виконує. Спочатку ми починаємо з дужок, тому 7 в 14 я переписую. Тут перемножаю, це буде 7 в шостому. Знову перемножаю, бо дужка 7 в 18 на 7 в другому. Окремо рахую чисельник, окремо рахую знаменник. В чисельнику отримається вираз. При множенні степені додаються, тому це буде 14 плюс 6, а тут буде 18 плюс 2. Записую. 7 в 20 поділити на 7 в 20. Дія дробу, ось ця риска дробу, вона говорить нам про те, що ці числа діляться між собою. Тобто нам треба 7 в 20 поділити на 7 в 20. 7 в 20 поділити на 7 в 20 – це те ж саме, що 2 поділити на 2. Тобто, да, це велике число, дуже велике число 7 в 20, але це те ж саме, що 2 поділити на 2. Тобто вони у нас однакові, вони або скоротяться, або при діленні просто дадуть одиницю. Тут ви вже можете собі говорити і запам'ятати абсолютно, як вам зручно. Тобто, якщо бачите в чисельнику і в знаменнику однакові вирази, ви їх просто прибрали, одиничку написали. Далі перейдемо до ось такого виду завдань. І, власне, взагалі, коли ви працюєте з степенями, перше і обов'язкове правило, що ви можете працювати або з однаковими основами, або з однаковими степенями. Другого не дано. Якщо різні основи, різні степені, нічого не зробите. Абсолютно нічого не можна. Тоді давайте перейдемо до третього завдання і подивимося. У нас тут є 8 і у нас є 4. 8 і 4 – це різні числа. Відповідно, я маю звести це або до однієї основи, або до одного степеня. 3 і 4 до одного степеня не зведу ніяк. Відповідно, мені лишається звести основи. Якщо я буду зводити основи, я розумію, що 8 і 4 я можу подати через двійку. Тобто 8 – це 2 в третьому степені. І ще до третього степеня, бо в нас сама вісімка в третьому. Тобто ось ця трієчка восьмерки переїхала разом з числом, яке ми подали.
Ділимо на тепер 4. 4 – це в нас 2 в другому степені. 2 в другому, і знову четвірка переїхала разом з тією четвіркою, яку ми вже зробили через двійку. Отримуємо 2 в степені 3 на 3, це буде 2 в дев'ятому, поділити на 2 в восьмому. Приділені степені віднімаються, це буде 2 в першому або просто 2. В четвертому завданні ми робимо абсолютно ту саму дію. Я вам лишаю її, якщо буде бажання, можете надіслати мені в Telegram, я перевірю. П'яте і шосте завдання, подивимося на них разом. Чому подивимося на них разом? Бо вони однакові, але розв'язуються трішки іншими шляхами. Чому вони однакові, але при цьому різні розв'язки? Значить, ми подивимося на п'яте. В п'ятому у нас є 3, 7 і 21. Що трійку, що 7, що 21 через один і той самий степінь подати ми не можемо. І через одну й ту ж саму основу подати не можемо. Але що ми можемо зробити? Ми бачимо, що 3 помножити на 7 – це буде 21. І при цьому, що 3, що 7 мають однаковий степінь 8. Тому ми можемо записати як 3 на 7 в дужки, да, до одного степеня і поділити на 21 в сьомому. 3 на 7, ми сказали, що це 21. У восьмому поділити на 21 в сьомому. Приділені, да, бо риска дробу – це ділення, віднімаються 21 в першому, тобто 21. Подивимося на шосте завдання, і тут ми вже так зробити не можемо. Чому? Бо 5 і 4 мають різні степені. Відповідно, що ми будемо робити? Я бачу, що в мене є 20 в шостому, і знову я розумію, що це 5 на 4. І тепер я з двадцятки розпишу собі на 5 і на 4. Чисельник перепишемо без змін, а знаменник розкладемо як 5 на 4 і до шостого степені, знову степінь переїхав сам собою. Що ми маємо? Ми чисельник знову переписуємо, а знаменник, використовуючи властивість, розпишемо вже як 5 в шостому на 4 в шостому. І тепер ми будемо користуватися ось цим і ось цим. Тобто ми отримаємо 5 з п'ятіркою, приділені віднімаються, тобто це буде 5 в третьому, помножити 4 в шостому, 4 в шостому, однакові викреслили, поставили одиничку. І порахували 5 в третьому, це буде 125. Перейдемо з вами тепер до завдань минулорічного НМТ. Завдань минулорічного НМТ на тему степеня було досить мало, було не супер багато, і були вони не супер прям складні, але і не супер легкі. Тому є над чим подумати. Значить, Давайте розглянемо перше завдання, і тут у нас завдання такого характеру. У нас є 1,2 в степені мінус 1. Ми бачимо, що степінь від'ємний, будемо перевертати, але спочатку треба розібратися з тим, що в дужечках. Тобто дріб ми маємо перевести в неправильний. Нагадаю, щоб перевести мішаний дріб в неправильний, нам потрібно цілу частину помножити на 3 і додати чисельник. Тобто буде 1 на 3 плюс 2 і знаменник переписали. Це буде 5 третіх. В нашому випадку це 5 третіх в степені мінус 1. Використовуємо властивість, це вже буде 3 п'ятих, бо ми просто перевернули і степінь 1 написали. Тут дріб правильний, бо чисельник менше, ніж знаменник, тому, відповідно, і відповідь наша буде з вами А. Все, ми витратили на це завдання буквально 30-40 секунд і використали дві теми. Тему, пов'язану з дробами, і тему степеню. Далі ми перейдемо на ось таке завданнячко. Значить, в такому завданні у нас є 0,25, 0,5, 0,125. Бачимо, що все зводимо до 0,5. 0,25 – це 0,5 в квадраті до квадрата, 0,5 в третій на 0,5 в третій. В першому випадку помножили, бо дужечки, в другому випадку додали, бо множиться. Поділили, тут отримали, у нас, бачите, виходить яка дія? Чисельнику менше число, аніж у знаменнику. Значить, ми можемо записати це так. Одиниця поділена на 0,5 в другому. Відняли від більшого менше і записали туди, де більше число. Ну, а тепер рахуємо. 0,5 – це 1 друга. Да? Ми пам'ятаємо про це, що 0,5 – це 1 друга. У нас вийде одиниця на 1 другу в другому. Я 1 другу в другому одразу порахую. Це буде одиниця поділена на 1 четверту. Одиниця поділена на дріб, це значить, що дріб перевертаємо і отримуємо просто 4. Відповідь Д. В цьому завданні використовуються і властивості степеня, і розуміння, що треба звести до однієї основи, і ще й ділення на дріб. Тобто виходить оця ось багатоповерхівка. Ми багатоповерхівки не лишаємо, а одразу все перевертаємо. Давайте тепер перейдемо до завдання, яке не розв'язало 60, а то і 70% учнів. Подивимося, тут у нас є 20, у нас є 0,1 і у нас є 4. Що з цим всім робити? Ну, якби до одного степеня не зведемо, до однієї основи не зведемо. Тому я пропоную 0,1 подати дробом. Значить, у нас отримається 20 в сьомому помножити на 1 десяту в шостому. Чому я можу записати 1 десяту в шостому одразу отак? Бо це в нас буде 1 десята до шостого степеня. Ми знаємо, що цей степінь у нас піде і до одиниці, і до 10, а 1 в шостому – це просто 1, да? Тобто, якщо у нас одиниця в будь-якому степені, це буде просто одиничка. Тому можемо лишити так. І ділимо на 4 в п'ятому. Далі, в мене є 20, в мене є 10. Знову я не зможу звести до однієї основи, але я розумію, що 20 – це 2 на 10, тобто там буде міститися ось ця десяточка. Запишемо 2 в сьомому на 10 в сьомому. Знову користуємося властивостю степенів, записали ось так і, відповідно, перейшли до наступного виразу, помножили на одиницю, поділену на 10 в шостому, і ділимо на 4 в п'ятому. Що ми отримуємо? 10 в сьомій і 10 в шостій. Вони у нас будуть взаємодіяти між собою і між ними дія ділення, тому що 10 в сьомому множиться на одиниця на 10 в шостому, тобто чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Це буде просто 10. Ми отримуємо 2 в сьомому помножити на 10, поділити на 4 в п'ятому. Тепер бачимо, що у нас є 2 і у нас є 4. А 4 ми можемо подати через двійку. Тобто буде 2 в сьомому на 10, 2 в другому і до п'ятої. Отримуємо 2 в сьомому на 10, а тут 2 в десятому. Знову дія ділення. Знову робимо ту саму дію, що робили в попередньому завданні. 10, 2 в третьому, 2 в третьому – це 8, 10 на 8. Тепер ми з вами скорочуємо 5 на 4, це 1,25. Відповідь Г. Ну, тут, власне, завдання складніше, ніж були попередні. Тут треба застосувати багатенько знань з степеня і багатенько знань з дробів. Тому, власне, тут уже трошки доведеться подумати. Вікторина і домашнє завдання по бажанню вашому залишається вам додому. Презентацію я прикріплю разом з уроком, ви отримаєте ще й презентацію цю. Тобто у вас буде ще і міні-конспект, плюс до цього всього ви завжди можете мені написати в Telegram або в Instagram стосовно домашки, стосовно, можливо, вікторини, можливо, якихось завдань, які були вище. Можете не соромитися, я завжди відкрита до спілкування. Бажаю вам успіхів у навчанні, у розумінні цієї і наступних тем, щоб вони вам давалися супер-супер легко, супер-супер класно, і ви кайфово пішли і склали, написали НМТ на той бал, на який ви розраховуєте.